Мої вітання всім на каналі Мальва на городі. І сьогодні, врешті-решт, я на городі <laughs> віщаю вам. І буду розповідати, коли ж все ж таки треба відкривати часник. Ось так наша гряда часнику виглядає. Він, я дивлюсь, увесь зійшов. А ні, не увесь, ви знаєте, ось один в мене не зійшов. Отут має бути. Тут якийсь камінчик лежить. І щось я не бачу, щоб тут був часничок. Ну, мінус один. Можливо, ще зійде. А ось він. Ось він, манюня. Його все зійшло. Стопроцентна схожість. Клас. Земля класна, кроти не поїли. Що й дуже добре. Зараз буду його відкривати. І навіть трішки перетримали його, бо не було часу. То й все ж таки, коли треба відкривати часника? Часника треба відкривати, коли ви знаєте, що вже не буде дуже сильних низьких температур, менше нуля вночі. І вже тоді час буде відкривати. Все залежить від регіону, бо в Україні дуже багато регіонів. Є північні, південні, східні, західні, центральні, і у кожному треба дивитися саме по погоді. Зараз кінець березня, я відкриваю часник. Загалом на цьому регіоні можна було відкривати часник всередині березня. Дивіться, щоб температури не понижувалися. Загалом часник до мінус 5, в принципі, може витримати. Якщо він у вас зійшов, то все буде, в принципі, хорошо. Прибрала листя. Так, що скажу одразу, я не мульчую, поки весна. Мульчувати вже буду, коли буде літо, щоб не поливати. Зараз весна, зараз і конденсат цей збирається, роса, і дощі ще ллють. Поки зараз от ще березень, квітень, я не буду мульчувати. Я присиплю це все піском. Для того, щоб не тріскалась, не обвітрювалась земля, а мульчування вже буде, коли буде тепло, вже пройде газонокосаркою, пройдусь по травичці, і тоді, коли вона буде, я й замульчую. А поки отак ще весна ллють дощі, то я тільки піском роблю. Ось так виглядає часничок. Такий спосіб, він дуже підійде, якщо у вас глинисті ґрунти, якщо у вас чорнозем такий глинистий, тоді підійде оцей спосіб дуже гарно, бо чорнозем він тільки трішки пересихає, вже тріскатись починає. А так пісочок буде запобігати оцим тріщинам. Тут ґрунт піщаний, але все ж таки я зробила так, як робила завжди там у нас удома, де раніше жили, там були чорноземи. Ну, тут я теж цей раз так зробила.
І отак от до травня точно він буде в мене під пісочком. Додатково поливати я не буду. І одразу після того, як я прибрала цей покров, то я нічим часник не підживлюю. Принаймні тиждень точно він ось так стоїть, звикається до сонячних променів, до вітру, до усього. Ось таке відео для вас, мої рідні. Кому було корисно, ставте вподобайку цьому відео. А я з вами прощаюся. Всім гарних врожаїв!